Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. І сьогодні з вами, шановні учні, у нас така тема: абсолютні, відносні та мішані посилання в табличному процесорі Excel. Давайте з вами згадаємо про відносні посилання, які нам знайомі вже з програми сьомого та восьмого класу, та розширимо свої знання поняттям про абсолютні та мішані посилання. І так, як вже зазначив, в табличному процесорі Excel є три види посилань на комірки в аркуші. Це відносне вигляд, наприклад, А два, абсолютне зі знаками долару та мішане посилання зі знаками долару, які фіксують або стовпчик, або строку. Давайте більш детальніше про кожен з цих видів посилань на комірки поговоримо. Відносні. Що таке відносні посилання? Це посилання, яке при копіюванні в іншу комірку буде модифікуватись, змінюватись відповідно новому розташуванню. Є відносним. Наприклад, комірка А один, Б чотири, П тридцять вісім тощо. Це приклад відносних комірок. З визначення досить важко зрозуміти, тому давайте подивимося на прикладі в Excel. І так, у нас є аркуш Excel, в якому ми вводимо значення. Наприклад, в комірку А один один, в комірку А два два, в комірку Б один три, Б два чотири. Нам необхідно, наприклад, скласти комірки. Натискаємо комірку А один плюс Б один. Склали. Далі, коли ми з вами ці комірки розтягуємо, то в відносних посилань у нас відбувається зміна. І одразу вже ми бачимо, що у цьому випадку у нас змінилось значення комірок на А два, Б два. Ось приклад відносних комірок. Досить часто застосовуються, навіть більш правильно сказати, майже завжди. Та безумовно, що є винятки. Наприклад, в деяких випадках при розрахунках необхідно зафіксувати комірки по стовпчику та рядку. Для цього використовують так звані абсолютні посилання. Що таке абсолютне посилання? Абсолютним називаються посилання, що не змінюються при виконанні операцій з комірками і листами. В абсолютних посиланнях перед назвою стовпця і номером рядка стоїть знак долара. Наприклад, знак долара А, знак долара один, знак долара Б, знак долара чотири, знак долара П, знак долара тридцять вісім тощо. Тобто у нас комірки зафіксовані. Давайте з вами подивимося на прикладі, що мається на увазі під абсолютними посиланнями. І так, в табличному процесорі Excel ми вводимо в комірку А один значення два, в комірку А два значення три, в комірку Б один чотири, в комірку Б два вводимо значення п'ять. Помічаємо дві комірки і далі складаємо комірку А один плюс комірку А два. У даному випадку без знаків доларів це у нас відносні, але ми фіксуємо за допомогою знака долара. Зафіксували. А далі подивіться, будь ласка, ось у нас посилання на А один та Б один. Ми розтягуємо, та відповідь залишається та ж сама. два та чотири. Сума шість, оскільки ми зафіксували і три та п'ять нам не задіяні, оскільки у нас зафіксований і стовпчик, і рядок. Ось подивіться, куди б ми не тягнули, у нас завжди відповідь буде шість. Це є прикладом абсолютних посилань. Добре, розглянули. Давайте з вами продовжимо і розглянемо приклад змішаних посилань. Що таке змішані посилання? Вони так само, як і абсолютні, фіксують, але тільки якщо в абсолютних у нас фіксується і стовпчик, і строка, то в змішаних у нас фіксують або стовпчик, або строку. Бувають випадки при використанні табличного процесору Excel. Ми з вами на наступному уроці розглянемо приклад піфагорової таблиці, коли у нас можливо автоматично заповнити значення цієї таблиці, використовуючи саме, е, змі-, е, саме мішані посилання. Оскільки у нас один помножити на один – один, два помножити на два – чотири, та у нас має залишатися зафіксований стовпчик А та зафіксована строка. Ось приклад, коли нам з вами необхідно використовувати Коли можуть бути використовані змішані посилання? Ось ми з вами практично вирішимо цю задачу. Добре, давайте з вами продовжувати. Для тих, хто бажає знати більше, в табличному процесорі Excel можна робити посилання на комірку на інший аркуш книги та на комірку на інший аркуш іншої книги. В деяких випадках, у великих розрахунках, коли нам необхідно спиратися на інші дані з інших аркушів або книг, це є доцільний інструмент і доцільний вигляд посилань. Подивіться, будь ласка, у нас після знаку дорівнює наступне посилання. Аркуш один, знак оклику А один. Тобто це посилання позначає, що ми з вами посилаємось на комірку А один першого аркушу цієї ж самої книги Excel. Якщо нам необхідно з вами зробити посилання на комірку в іншому, в іншій книзі, то посилання виглядає таким чином. Посилання назва книги, розширення, аркуш в цій книгі та посилання на комірку. Зверніть увагу, що посилання на іншу книгу та на аркуш, на комірку іншої книги та аркушу у нас завжди є абсолютним. Давайте поглянемо на прикладі, що мається на увазі. Наприклад, на аркуші один у нас є значення в комірці А один сто. Ми з вами переходимо до аркушу два, і нам необхідно зробити посилання на аркуш один. Натискаємо дорівнює, натискаємо аркуш А один, перший аркуш. І ось у нас одразу посилання передало значення сто. Ми змінюємо посилання в комірці А один аркушу один, переходимо в аркуш два, і у нас так само посилання змінилось. В деяких випадках цей інструмент корисний. Тут ще важливо розуміти, що якщо ви робите посилання на іншу книгу, і в якийсь момент часу ви змінили розташування іншої книги, то автоматично табличний процесор Excel не зможе знайти, де вона розташовується, в якій директорії комп'ютеру. Тому бажано, якщо у вас декілька книг застосовується в одному розрахунку, навіть не бажано, а обов'язково, то необхідно, щоб у вас посилання залишились постійні. Наприклад, ви зробили одну книгу, другу книгу в певній папці, і таким чином, якщо вам необхідно скопіювати в іншу директорію комп'ютера, то копіюйте одразу папку з двома книгами. І так, сподіваюсь, шановні учні, ми з вами розібралися, що є таке абсолютні, відносні та змішані посилання на комірку, на книгу, на аркуш. Давайте з вами сьогодні підведемо підсумки. Ми молодці, ми розглянули ці види посилань. І в наступному уроці спробуємо створити таблицю Піфагору. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.